Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливі події для вас на тижні з першого по сьоме квітня. Тож давайте розглядати, чим буде важливий... О, угу. Так, дівчата, хлопці, одразу, просто одразу показує, е, ну, бомбардування. Тут, тут вже нічого інакше не прикрасиш це. Так, дивіться, все ж таки Західна Україна мені фонить більш і фонить Запоріжжя, ота вся Запоріжжя, Херсон, оце більше фонить. Але ми ж з вами знаємо, вся Україна, всі обережні, всі не нехтуємо сигналами тривоги. І, будь ласка, якщо вам нікуди бігти, то хоча б у ванну ховайтесь, хоча б так, хоча б дві стіни, знаєте, все знаєте, вже третій рік війни пішов, все, ми все знаємо. Так, давайте все ж таки особисте життя, друзі, рідні, близькі, оце все. Так, давайте тут щось, знаєте, тиждень так, багато, багато справ, багато спілкування. І дивіться, як початок тижня мені намальований, ну, знаєте, більш такий, ну, скажімо, більш загружений для вас. Ну, от коли, знаєте, з початку тижня вам вже багато чого треба буде робити, до кінця тижня там багато з чим будете справлятись. Дуже звертаю увагу філіжанка на те, що буде дуже багато розганятись страшних новин. От знаєте, щоб люди просто паніку таку собі мали, щоб просто не знали, куди діватись від тієї паніки. Будьте дуже уважні, бо бачу, що робиться навмисне таким чином, що кріхта е, от правди береться і таке намотується зверху, просто от повірте. Бо підкреслює просто це філіжанка, потім воно там буде, ну, правдою розсіюватися, але ж зрозуміли собі. Так, звертає увагу філіжанка на для когось з вас дев'яносто або років від народження, або дев'яностий рік народження, тобто тисяча дев'ятсот дев'яностий. Дивіться, е, якийсь такий, знаєте, глухий кут, з якого люди будуть вже майже виходити.
Те, що, ну так, воно складно вам було на поч-, на початку тижня, до середини тижня ситуація більш так вже буде, ну, вже легше трошки, і до кінця тижня ситуація вирішиться, але дивіться як. Показані мені дві людини, які між собою можуть пересваритись от просто вщент. І жінка, жінка з чоловіком, ага, дивіться як. Тут як чоловік розжене від себе всіх. Тут багато людей від нього відвертаються. От просто те, що він буде робити, те, що, те, як він буде себе поводити, ситуацію зміни для нього, ну, давайте не буду казати, не на краще чи на краще для нього, бо людина дивується, як результат, то до, до чого призводить його така поведінка. Але ж, знаєте, може йому і, і буде і краще самому. Може, ну, от знаєте, як вирішив питання, як зміг, от як в нього вийшло. Тож це, це тільки час покаже, як воно насправді буде цей тиждень, просто отаким закінчиться. Люди відвертаються від нього і просто відходять від нього. Але хтось його буде втішати, знайдеться людина, яка його буде втішати і казати, що ти все, все правильно зробив, інакше не можна було. Так, дивіться, роботи хатньої чи взагалі от якоїсь роботи, яку ви самі собі навигадуєте, буде чимало, давайте так казати, буде чимало. Впораєтесь, сил вам вистачить на це і, знаєте, підтримкою вам буде в тому, що от просто ви себе краще будете почувати. От ті зміни, які ви самі собі налаштуєте, вони вас, знаєте, як виштовхують, <laughs> ну от просто як енергії у вас відновлюються внутрішні. Незадоволений чоловік показаний, але показаний характер цього чоловіка. Знаєте, коли людина будь-що, він якось переводить на проценти. Ну, от, будь-яка ситуація, вона їм як перераховується. Як, знаєте, людина шукає, а чи вигідно йому, чи ні. Буде незадоволений вчинком жінки, її Вона не зверне увагу на те, що він їй казав, на то, на чому він наполягав. А не зверне уваги тому, що розуміє, що людина буде маніпулювати. І людина не раз вже це робив, і, знаєте, от як бажання його тримати її на гачку, контролювати її якісь вчинки, вона просто переінакшить все. Оце, знаєте, як людина просто от бачить по-своєму ситуацію, бачить для себе, як краще робити, знає, як краще робити, і буде не дослухатись до його якихось там нав'язливих побажань. Рука допомоги до когось з вас простягується. Це з дитиною хтось допоможе вам. Якась така ситуація показана, як з дитиною буде допомога. Чи на дитину буде допомога. Це вже ви там самі знаєте, як воно у вас буде. Далі дивимось, п'ятдесят один показана цифра, і вирішується, будь здорова, Аліса, вирішуються якісь складнощі. А це може, знову ж таки, це може бути рік народження, це може бути стільки років від народження, це може бути якось пов'язано, наприклад, це може там ваш номер квартири, чи там номер будинку, які, щось воно для вас означає. Дивіться як, будьте уважні, якщо якісь гроші будете пересилати через банкомат, щоб він там працював як слід. Для когось з вас будьте уважні, людина до вас прийде з питанням. От це як, от воно виглядає для кого як, це як для одних людей повертається з питанням до вас, а для інших людей воно, ви нібито і відповісте, але людина ще раз прийде. От знаєте, ну, наприклад, там незрозуміло щось було, або м- спробує, не вийшло і перепитати схоче у вас. Буде відволікати вас від ваших якихось там дій. Надсміхається тут хтось, Це як в сім'ї, знаєте, от просто хтось робить багато чого, щось у вас виходить, а хтось є в сім'ї, що насміхається, що та що ти оце собі вигадуєш, що ти возишся з таким. Робіть те, що вам там треба робити, робіть. Ви своє знаєте і не звертайте увагу. У когось відносини налагоджуються, це хай воно там так і буде, не будемо лізти в цю ситуацію. Когось, у когось буде ситуація, коли чоловік трошки він такий збентежений новинами. Новини для нього, ну, він їх так сприймає, не дуже добрі. Новини, які звертають його увагу на те, в чому він, от як не розуміється насправді. Щось треба робити, а він навіть не знає на цей період часу, до кого звернутись. Буде там ситуація, підкаже якийсь чоловік, він як направить до когось. Далі дивимось. Перспективи захисту дає ця, цей тиждень. Захист від людини, яка дуже це затягує. На сьогодення дуже затягує, як заморожує. Але потім ситуація буде мати швидкий розвиток в двох напрямках. Дуже, щоб сказати про якісь строки, не можу, я їх тут не бачу. Жодної підказки, але ж ситуація якийсь розвиток має і навіть третій грошовий напрямок бачу. Ну добре, хай воно там відпрацьовується якось по-своєму. Якщо нам це вже малюють, це вже невідворотнє буде. Тож, хай, хай просто буде. Так, далі дивимось. Робота з соціумом цей тиждень. Ну, у когось тут чимало буде роботи. І знаєте, тільки лінива людина не буде вас смикати на цьому тижні. От просто до вас буде багато питань від різних людей. Кожен з якимсь своїм питанням, десь ви навіть допоможете якомусь чоловікові зміни зробити в його справі. Але, знаєте, ви то допоможете, але в людини там трошки воно зміни йдуть на погіршення в його справі. Тож Те, що він зараз робить, воно все одно не буде давати йому великих, ну, якихось там великої вдачі. Просто, знаєте, коли людина береться не за те, що за що, за що треба йому братись. Коли робить щось таке, знаєте, не, не, не аж занадто корисне. Швидко треба буде багато роботи робити, теж хтось з чоловіків буде вас підганяти. Якісь там у людини якісь строки горять, коли йому ще на вчора або на позавчора треба було б, а він тільки зараз згадав. А ви тепер будьте дуже чарівницею і робіть, чи чарівником, і робіть швидко і якомога ще швидше. Так, в когось тут нарибалите, такі, гарну таку рибу спіймаєте, гарне, ну, гарний заробіток цей тиждень вам дає. Може, у вас там зарплатня прийде на цьому тижні, а може аванс прийде. Це і так для вас може бути. Так, ось тут е, звертатись хтось з вас з проханням буде до людини, яка, ну так, знаєте, ну, скажімо, керівник може, людина, яка може допомогти. А це виглядає, якось воно проясниться ситуація, це більш як телефонна розмова, і це може бути трошки пізніше, ніж цей тиждень. Далі. В когось тут обнови на цьому тижні, ну, наприкінці тижня, це, як знаєте, вихідні вже обнови показані. Такі бажані обнови. Далі, ось тут щось цікаве, прояснення ситуації буде. Таке, знаєте, значне прояснення ситуації, коли ви аж, аж легше дихати буде. Так, давайте, що тут ще? Так, ну тут питання, яке Угу. Питання, яке розводить людей по різних кутах. Чоловік взагалі засмучений, він як ховається в цій ситуації, бо, знаєте, як показане. Взагалі-то йому подумати своїм розумом, бо він дослухається до якогось, ну, може там друг, може родич якийсь, е- і робить геть що, щось не те. От просто от геть щось не те, десь поряд будівля, з ким він там спілкується. Жінка на нього за це дуже ображається. І е, насправді розумієте, ну, якщо ви там слухаєте і розумієте, що ваша ситуація, розумієте, що хто має вплив на чоловіка, це може бути для вас ким завгодно. Може бути ваш чоловік, ваш брат, ваш батько, якийсь там родич ще, ну, може хтось з друзів. Розумієте, хто впливає на людину, і вам ще образливіше, що людина не думає своїм розумом. Потім у когось тут на роздоріжжі опинитесь у вирішенні, більш за все воно і виглядає як грошове питання. Воно вирішиться, але це треба звернути на чийсь досвід увагу. Є у вас, ну, от як приклад чийсь, розгледіти чийсь приклад, і ви там знайдете свою відповідь. Воно вам буде більш зрозуміло, яким чином робити, яким взагалі, ну, куди не треба взагалі звертати увагу, чи йти, чи планувати, в який бік не треба. І у вас на цей розгляд може піти це цілий тиждень, і тільки потім, з початку нового тижня, ви вже будете щось відпрацьовувати. То й нічого, головне, щоб ви просто для себе, ну, висновки зробили такі, які вам допоможуть. Гарні новини пов'язані або з чоловіком, або від чоловіка, для когось теж показані. Про зміни якісь. Складні зміни, але ж людина, ну, наполегливо буде їх відпрацьовувати. Так, що тут ще у нас? Показаний чоловік, який, знаєте, от людина, яка стоїть перед дверима, зачиненими дверима, вже тримається за ручку цих дверей. І ще роздуми є, йти, відчиняти ці двері чи не відчиняти. Від цієї, від цього чоловіка чекають вирішення от дві жінки тут. Світлі, хороші для нього жінки.
Він якось, знаєте, от одягнений дуже так, дуже, ну от людина, такі коливання, він не знає, як вчинити. Нібито воно і вирішене якесь питання, але так, щоб йому дуже хотілося би, то і ні. Тож поки що на цьому тижні, навіть наприкінці тижня, в нього ще не буде остаточної відповіді в його голові. Ну, таке. Хай вирішує, це його якесь, ну, його відповідальність, його життя. Пригадує якісь домовленості, пригадує якісь спілкування. Це просто, знаєте, людина, яка от в очікуванні, що хтось за нього все зробить так, як слід. Тут не буде нікого, тут йому вирішувати. Ось так. Ну, на цьому закриваю філіжанку, більше я тут нічого такого не бачу. А всім вам бажаю гарного тижня і гарних подій на цьому тижні. Хай все буде добре і якомога краще для вас. Бережіть себе, будьте здорові і хай тиждень пройде більш-менш спокійно і тихо, і безпечно. Побачимось. Всім пока.